Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди Євромікс Дмитро Шутов.
Доброго вечора.
Дмитро, поділіться враженням від сьогоднішньої гри.
Які враження? Чудова погода, хороша команда суперників. А так,
Ви більшу часть гри вигравали впевнено з рахунком 2-0 і отримали два голи на останніх хвилинах. Як вважаєте, в чому причина? Це розконцентрація, команда розслабилась або все ж таки не вистачило сил?
да, була втрата концентрації. Ми домовилися на початку матчу, що постараємося поконтролювати м'яч, не спішити. Ну, як бачите, в кінці другого тайму розконцентрація була. Побігли чомусь вперед при счеті 2-0, коли залишилось 3 хвилини. Ну, буває так.
Мастер — це команда, яка знаходиться поряд з вами в турнірній таблиці. Чи можна сказати, що це був найважчий суперник поки що в цьому турнірі?
Та всі важкі суперники і залишилися, і були. І ми з ними дуже часто зустрічалися в історії футбольній.
Чи буде у вас якась розмова після цієї гри, щоб десь мобілізувати команду морально, бо пропустили на останніх хвилинах?
Ну, звісно, ну, не сьогодні, звісно, а на тренуванні вже роздивимося, чому так трапилось, щоб такого не було. Помилки. І тому
Вже більша частина першого кола позаду. Чи відчуваєте ви в собі сили на перемогу в турнірі?
відчуваємо, звісно.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.